Ризики застосування Росією ядерної зброї проти України є завжди. Однак виникає питання стосовно якості цього озброєння. Про це заявив міністр оборони України Олексій Резніков. При цьому він не береться оцінювати, наскільки такий крок з боку Кремля можливий, зазначивши, що у Російської Федерації є носії, адже ядерну боєголовку можна донести і "Іскандерами», і "Калібрами», і літаками. Резніков нагадав, що Україна віддала Росії свій ядерний потенціал, і невідомо, в якому стані він знаходиться в Російській Федерації. Адже постає запитання, хто їх обслуговує, за якими документами і скільки років цим інженерам. Тож, на думку міністра, в разі чого вибух може пролунати ще на території Російської Федерації. Резніков також наголосив, що українців вже не можна залякати нічим, і західним партнерам так само варто припинити боятись росіян. Їх можна бити. Ми вже їх б'ємо.